Ваша відповідь е, журналісту порталу Yahoo. Все, що я прокоментую, це те, що ми вбивали росіян і будемо вбивати росіян будь-де на всьому світі до повної перемоги України.
Ну, це трошки порізана версія того, що я сказав.
Я ж, я ж цитую те, що було, те, що було сказано. Як сприймати, поясніть, будь ласка, цю цитату.
Пояснюю вам. Це порізана версія у вас якась.
Угу. Угу.
З неї вирізали, я зараз почув, як то кажуть, найголовніше. Росіян, які є військовими злочинцями, які вчинили злочини проти людяності, військово воєнні злочини, абсолютно кримінальні злочини, на кшталт там групових зґвалтувань, зґвалтувань неповнолітніх, давайте так це назвемо, відвертих вбивств, просто таких, ну, огидних навіть можна сказати. Це про них йшла мова. В цій тезі виконайте уточнення. Я не маю нічого, в принципі, як би це погано не звучало, нічого особистого проти там росіян. Ну, мені не подобається відверто. Я теж це відверто кажу. Вони мені, ну, не подобаються. Є доведені факти, людина є злочинцем. Він має бути покараний. Є просто там якась бабушка, яка слухає цю пропаганду, живе в ній там. Це абсолютно інша справа. Є такі росіяни, ну, їх, на жаль, меншість, але все ж таки є ті росіяни, які з певних навіть інколи патріотичних міркувань, вони йдуть з нами на співпрацю, вони розуміють, що це ненормальна ситуація, яка сталася. З ними всіми і з тими, які, як то кажуть, розкаялись, готові до видозмінення Росії, готові до виведення військ з України, до відбудови, до вибачення перед українським народом. Ми з ними усіма готові співпрацювати. Але от такі відверті покидьки, це абсолютно правда, ще раз вам це підтверджую, я абсолютно не боюся своїх слів. І це такі випадки були і будуть продовжуватись. В будь-якій країні світу такі люди, зрештою, понесуть заслужену кару. Заслужена кара за такі діяння може бути виключно їх ліквідація. Нічого іншого я не розглядаю. Це моя особиста думка, я її підтримуюсь, ну і буду втілювати в життя.